Люди збираються біля нової української церкви під звуки сирени. Дуже символічно кажуть, так руський мір пручається.
Ми хочемо, щоб в нас було все українське. А рашисти хай йдуть додому. Ото ти є воно, що вже сигнали подають.
До нового храму на перше богослужіння прийшли і дехто з колишніх прихожан Московської церкви. Після потурань її служителів російським катам у багатьох відкрились очі. Про безчинства загарбників навіть чоловіки не можуть згадувати без сліз.
Були розстріли одну людину, тут одного і другого розстріляли людини їхали, кажу, все розстріляли. Це не можна пережити. Знаєте? Я їй кажу, проклинаю до самого коліна, кажу, щоб вони відчули те, що я відчув.
Ця війна, ці всі звірства, що творить Російська Федерація, це все прискорює перехід до української церкви.
Російська церква там, воно здорова, то там немає людей.
А чому так?
Ну не хочуть люди йти у російську церкву.
У новому ж храмі яблуку ніде впасти. На відміну від московської, ця церква не показна, облаштована в будівлі старої сільради, оздоблена скромно. Але тут є важливіше – спільна молитва за Україну, наших захисників та найшвидший мир. І усе рідною українською.
На Тебе надію покладаю, Богородице, спаси мене молитвами Твоїми і подай мені прощення гріхів.
Настоятель храму ПЦУ, військовий капелан з двома пораненнями, був у складі 110-ї мехбригади, яка захищала Авдіївку. Лише восени повернувся з передової. Про побратимів згадує крізь сльози.
Іде страшна війна. Той, котрий звав себе сусідом, котрий звав себе старшим братом, прийшов, просто знищує. Знищує так, що сліз моїх уже нема. Нема вже у мене болю терпіти. Бо кожного дня зв'язуюсь зі своїми побратимами, з якими мав на честь служити. Постійно підтримуємо не тільки якимись генераторами, речами, одіялами, то пусте. Підтримуємо молитовно і молимося за них.
Отець Юрій знов розвінчує московську церкву для тих, хто ще не остаточно розібрався.
Є документи, маємо томос. Томос – це надання автокефалії. Добре. Де бере московський патріархат миро? Де він його бере?
В Москві. Московська церква поставлена для того, щоб вбити православ'я в українцеві. Бо якщо українець без віри, сліпець, і ним легко тоді лавірувати.
Біля церкви на вулиці вже вишикувались люди. Чекають, поки отець освятить воду.
Христос хрестився!
А це ще є посвячена, да ще в нашій церкві. Це буде сама святійша вода.
Православну церкву України катюжанці облаштували своїми силами. Частина селян допомагала робити ремонт у приміщенні. Місцеві бізнесмени підсобили з грошима.
Війна заставила людей повірити у віру в Україну, віру в людей, віру в ЗСУ. І відроджуються традиції наші. Я не мог стояти осторонь.
Ми тільки починаємо. Люди самі розберуться і вирішать, де, яка мова для них рідніша, і все-таки після того, що творить руський мір на нашій землі, то, вибачте, ми повинні бути українцями, свідомими і за своє. Отут, в тилу, ми повинні теж бути борцями за нашу землю.
Катюжанці радіють, тепер у них своя рідна українська церква, ще й освячена у такий символічний день. Оксана Опришко, Олег Радченко, телеканал «Київ».